Всім привіт! Мене звати Вова. Мені вісім років. І сьогодні я вам покажу ось цю книгу Людмили Олександрук "Таємниця вишитого рушника". Людмила Олександрук народилася в місті Київ. Згодом переїхала до міста Гайворон. Вона, роб- вона працювала в садочку музичним керівником, а зараз вона займається волонтерством для З С У. Книга мене захопила великою силою материнської любові до своїх синів. Вона руйнує всі перешкоди на своєму життєвому шляху. Добро постійно перемагає зло. Визнання своїх помилок ведуть до прощення. В цій казці йдеться, що у жінки не було своїх синів. Тому вона звернулася до чарівника, який їй дав два жолуді, і сказав: "Положи їх у колиску, будеш, її, будеш співати кожну ніч колискову, і з'явиться в тебе два сини". Жінка так і зробила. Положила їх у колиску, заспівала їм, співає їм колискову кожну ніч, і таким чином в неї з'явилося два сини – Зорислав і Світлозар. Два брати були дуже схожі між собою, але повною протилежністю один від одного. Зорислав був поганий і лінивий, а Світлозар був хороший і працьовитий. Через літа недбалість Зорислава їхня мати захворіла. Це показує, що наші дії або бездіяльність мають наслідки для нас і для тих, хто нас оточує. Коли Зорислав зрозумів свої погані вчинки, він стає виправлятися, допомагає матері та брату. Він стає доброю людиною. Образ чарівника білого птаха є символом мудрості та щедрості. В- Він надає настанови всім жителям селища. У кінці казки Зорислав стає доброю людиною. Мати одужує, одужує і в їхній сім'ї панує мир та щастя. Отже, ця книга нас вчить бути добрими, працьовитими та щедрими. І завжди є можливість виправити свої помилки, якщо щиро цього прагнути. Дякую вам за увагу! З вами був Вова Гречко. До нових зустрічей!